Добрий вечір, Slavutich. Сьогодні ми продовжуємо знайомитись з директорами комунальних підприємств. Сьогодні у нас в гостях виконавчий директор КП УЖКГ Андрій Позняк. Андрій, вітаємо вас. Ну, розповідаємо.
Доброго дня.
Розповідаємо, як пройшов минулий рік.
Загалом минулий рік пройшов непогано. Слава Богу, ми були із опаленням, і з гарячою водичкою.
Так, це питання.
Саме головне, підприємство працює в штатному режимі. Відбулися у нас суттєві зміни.
Які?
В травні місяці у нас було прийнято нам план санації.
Ага, ну так, да.
Це, скажімо так, комплекс заходів для підприємства, яке дозволяє вийти більш платоспроможним, погасити заборгованість. І щоб не було ліквідації підприємства, саме було запропоновано.
Ну, заборгованість є, ви її просто гасите, я так розумію.
Да. На сьогоднішній день ми маємо досить суттєву заборгованість і за газ, і за інші.
А яка, якщо не секрет?
Ну, якщо конкретно брати тільки за газ, то близько 150 мільйонів – це заборгованість попередніх років, починаючи з 16-го і закінчуючи 20-м.
Ну, це і підприємство, і люди, я так розумію.
Ні, ну це ми беремо тільки заборгованість за газ. Тому для того, щоб витягнути підприємство і не допустити ліквідацію, було запропоновано на розгляд комітету кредиторів план санації, саме план оздоровлення підприємства, погашення конкурсних кредиторських вимог і відновлення платоспроможності. Тому ми з травня місяця працюємо трошки в іншому режимі. Головними завданнями по плану санації, окрім безперебійного постачання тепла і гарячої води населенню, це стягнення всієї дебіторської заборгованості, погашення кредиторської заборгованості. Ну і, звичайно ж, працюємо над розвитком підприємства. Зокрема, в минулому році почали чудовий грантовий проєкт. Сподіваємось на реалізацію цього проєкту в цьому році. Там грантові кошти по програмі НЕФКО. Вже з квітня місяця плануємо приступити до виконання робіт по реконструкції центральної міської котельні. Будемо міняти цілий каскад мережевих насосів на більш нові, сучасні.
Тобто ви маєте право на участь у грантових проєктах, да, я розумію?
Ну, так, звичайно, маємо, приймаємо і шукаємо по можливості, тому що підприємство не має достатньо вільних обігових коштів, щоб оновити все разом. Все старіє, 35 років експлуатації центральної котельні і мереж має свої наслідки. У нас поступово збільшується кількість поривів щорічно. Зокрема, за минулий опалювальний період ми усунули близько 12 поривів на теплових мережах. Труби, на жаль, ржавіють і старіють. Треба потихеньку все міняти. А так як у нас інвестиційної програми нема, в тариф і ми її вкласти не можемо, і взагалі тарифи у нас заборона на підняття, тому шукаємо всі можливі варіанти. І от одним з них знайшли таку можливість, прийняли участь, затвердили нам грантовий проєкт. Будемо сподіватися, що в цьому році він буде виконаний, що дозволить нам трошки зменшити споживання електроенергії. Так, що ще по минулому року сказати, в минулому році також завдяки нашій спонсорській допомозі КП УЖКХ отримало досить потужний великий генератор. Ми окремо вже про нього розповідали, знімали відео.
Угу. Да, ми розповідали про це.
Він готовий, в роботі. На випадок знеструмлення котельні він нас врятує. Тобто, скажімо так, аварійним джерелом електроживлення ми забезпечені.
Угу.
Тому
А який процент погасили ви от з того часу, як ви становитесь от під санацію? Тобто можна сказати там 10, 15?
у відсотках сказати дуже важко, тому що, ну, я думаю, можливо, 15%
Да, в відсотках. Важко. Ну, орієнтовно хоча б. 15%, да? Угу.
заборгованості погасили. З приводу плану санації, то майже весь план санації ми виконали, тому що планом санації у нас було передбачено, зокрема, і виділення електроцеху, що було здійснено, і передача автотранспортного господарства, да, з балансу.
Угу. Угу. Підприємство, да. Да, баланс.
Тобто план санації виконаний в повному обсязі. Завдяки допомоги Славутицької міської ради та міського голови ми отримали посильну, дуже таку нам необхідну фінансову підтримку в минулому році. Ми змогли вчасно виплатити всі графіки нашої реструктуризації, тому працюємо над цим питанням. Ну і повторюючись, знову ж таки вернемося до нашої дебіторської заборгованості. Це таке досить суттєве, тому що на сьогоднішній день, зокрема, заборгованість населення становить 40 мільйонів гривень.
Це за останній час, чи це
Ну, це і поточні, і попередні.
це поточні і минулі, да? Попередні роки. Угу.
Ми навіть спробували піти на зустріч мешканцям. В нас ми давали повідомлення про те, що відповідно до закону 1730 вся заборгованість споживачів, яка виникла станом на 1 червня 2021 року, при відсутності поточних боргів За заявою споживачів може бути реструктуризованою терміном на 60 місяців, тому ще раз наголошую, шановні споживачі, якщо у вас немає поточної заборгованості, а є заборгованість станом на 1 червня 2021 року, будь ласка, звертайтесь до підприємства, надавайте пакет документів, ми розглянемо вашу заяву і на пільгових умовах ви отримаєте реструктуризацію на 60 місяців, тобто на 5 років рівними частинами.
Угу.
При цьому гарантовано ви випадаєте зі списку осіб, на яких готуються папери до суду, і ви будете застраховані від того, що ви не будете платити пені і штрафи за несвоєчасно сплачені послуги.
А керуючий, він з розумінням відноситься до ситуації, в яку попала наша КП УЖКХ?
Ну, звичайно, керуючий санацію, арбітражний керуючий, він з розумінням, так, це мій безпосередній керівник, він з розумінням до ситуації відноситься, тому що ми спільно з ним і готували план санації, і затверджували його на комітеті, виносили його на Славутицьку міську раду для того, щоб рада його підтримала, схвалила.
Це ж твій керівник, якоби зараз, да?
Тому він знає всі проблеми, ми постійно з ним працюємо. Тобто там все в порядку.
Все в порядку. Плани на 2024 рік. Ну, я розумію, якоби ви працюєте далі, гасите долги, що є ще із планів?
Ну, основні плани – це все-таки намагатися
Вийти на нуль?
витримати всі наші графіки, поступово платити борги, реалізувати всі можливі проєкти. Один з них – це вже, я вже говорив про реконструкцію центральної котельні. Там є ще інші проєкти, але за них трошки пізніше, тому що вони ще в стадії обговорення. Будемо чекати на позитивні результати, можливо, вони будуть також втілені в цьому році. Ну і ще з одне таких планів – це продовжити план санації, тому що план санації наш розрахований був на один рік. В травні він закінчується.
А рік вже пройшов. А, в травні.
Так, тому плануємо і працюємо над продовженням плану санації, тому що фінансово ми не можемо одномоментно погасити таку значну заборгованість за спожитий природний газ, тому працюємо, намагаємося.
Продовжити. А вони не можуть сказати, ну все, травень місяць, ви не виконали план, все, продаємо вас. Такого не може бути.
Ну, по-перше, вони нас не продадуть, тому що ми комунальне підприємство, і це майно територіальної громади міста, це комунальна власність, тому тут ми трошки підстраховані. Звичайно, є ризик в будь-якому випадку, ризик такий є, якщо ми не будемо виконувати план санації, не будемо вчасно сплачувати всю нашу заборгованість, то, звичайно, ризик ліквідації підприємства є.
План санації, так.
Але для цього і існує план санації, якраз для виведення підприємства з боргів.
І підстраховка зі сторони міської влади, я так розумію, да?
Ну, звичайно, без міської влади в минулому році ми б не змогли сплатити вчасно всі графіки, тому сподіваємося на підтримку і в цьому році.
Відповідні запити вже до міської ради подали, будемо чекати найближчої сесії. І якщо сесія нас підтримає, то будемо виходити на продовження плану санації, будемо сподіватися на більш довгострокове, не на рік. І будемо відновлювати підприємство.
Дивись, тебе зараз є змога звернутися до славутчан, особливо для тих, у кого є долги, ти можеш їм щось сказати. Можуть вони допомогти вам вийти з санації і стати, ну, звичайним підприємством під назвою УЖКГ?
Ну, звичайно ж, можуть, тому ще раз наголошую, що, будь ласка, якщо є така можливість, то звертайтесь до нас, будемо підписувати договори реструктуризації, але в першу чергу, враховуючи, що сьогоднішній день заборгованість складає 40 мільйонів, то, звичайно, самий головний заклик до споживачів міста – ви з теплом, з гарячою водичкою, тому, будь ласка, вчасно оплачуйте надані послуги. І це, звичайно, нам в першу чергу дозволить платити за спожиті енергоресурси і вийти на...
На ноль, я так розумію. Це мрія, я розумію, що, ну, але здійснює, це може бути здійснено.
Це мрія, я думаю, комунальне підприємство не може бути прибутковим, тому якщо в нуль вийдемо, але на це, я думаю, знадобиться трошки більше часу, ніж рік і два.
От дивися, ще останнє запитання. Було запитання до мера, але я тобі його передам, що у цьому році платіжки були такі, а деякі навіть більше, ніж у минулому році. Хоча, ну, температури такої, ну, дуже низької не було. Чим це пов'язано?
Скоріше за все, це ви порівнюєте січень місяць, 20 січень, ну, споживачі, да.
Ну, не я, а люди, які задавали питання, да.
Звичайно, вони порівнюють січень 24-го, допустимо, січнем 23-го.
23-го, да.
Але якщо взяти січень 23-го, то там, здається, середньодобова місячна температура була мінус 1, а в січні 24-му мінус 4,6.
Угу.
Січень у 24-му році був дуже холодний, повинні всі пам'ятати, що було і мінус 15, і морози тривали, звичайно ж, там, ну, більше 10 днів, здається, 12.
Да, було таке.
Тому, звичайно ж, платіжка прийшла трошки більшою.
Ну, трошки більше, да, ніж в минулому році.
Да, звичайно. Тому, перш ніж дивуватись, чому платіжка прийшла більше, ніж в попередньому місяці або в минулого, в першу чергу треба дивитись на температуру, яка в нас за вікном. Тому що центральна котельня працює відповідно до температурного графіку.
А ми дивимося, щоб в квартирі було гарно і тепло. Це розумію, це правильно. Але якщо в квартирі тепло, а на вулиці більше мінусів, то і більше грошей ми платимо за теплі батареї, так?
Ну, ми і газу більше споживаємо і спалюємо, тому що Тому така ситуація з платіжками за січень 2024 року.
Ну і зрозуміло, да. Там. Дякую, ти відповів на всі запитання, ти розповів про санацію. Ну, це неприємний момент. Ну, це ми влипли в такий момент завдяки долгам, які в нас були у місті, у людей, у підприємств. Дякую тобі за відповіді. Якщо будуть питання, будь ласка, дзвоніть. І я так розумію, що з Андрієм ми зможемо поспілкуватися, і він відповість на всі ваші запитання.
Так, звичайно, звертайтесь, будь ласка.
Дякую.
Дякую, до побачення.
Дякую і до побачення. До побачення.